До проведення чемпіонату Європи з футболу залишилось кілька місяців. За останні кілька років він встиг стати невід'ємним атрибутом нашого життя та невичерпним джерелом різноманітних скандалів, розслідувань та обвинувачень. Однак на його проведення все ще очікують. Вболівальники чекають футбольного свята, на його цілющі для української економіки наслідки розраховують залишки симпатиків чинної влади. Проте треба бути чесними з самим собою і визнати, чемпіонат вже сьогодні є величезним розчаруванням України і жодного шансу на виправлення цієї ситуації немає. Коротко вболівальникам. Свято відміняється. Україна на чемпіонаті зіграє всього три матчі, жодних шансів навіть на вихід з групи немає. Чемпіонат триватиме трохи більше трьох тижнів. Більшість з вас на стадіони не потраплять. Симпатикам і оптимістам. Жодних інвестицій підготовка до чемпіонату в Україні не привела, а відтак весь фінансовий тягар витрат ліг на державний бюджет. При цьому вартість підготовки виявилась найбільшою за всю історію чемпіоната. Вже сьогодні урядом витрачено понад дванадцять мільярдів доларів. Ймовірно, ця сума зросте до першого липня до п'ятнадцяти мільярдів. Попередні господарі обійшлися значно меншими сумами. Португалія, яка приймала чемпіонат у дві тисячі четвертому, витратила чотири мільярди доларів. Швейцарії та Австрії, які були організаторами у дві тисячі восьмому, вистачило одного мільярду. Для того, щоб зрозуміти, звідки така величезна різниця, варто просто відзначити, що вартість реконструкції центрального стадіону ен ес ка «Олімпійський» становить більше семисот мільйонів доларів. Це майже вдвічі більше, ніж будівництво найкращої на континенті Мюнхенської Альянс-арени та збудованого спеціально для чемпіонату світу Стад де Франс в Парижі. Також не зайвим буде згадати ціну та природу цих мільярдів. Останні роки Україна стрімко збільшує обсяг внутрішніх та зовнішніх запозичень, а з метою економії відмовляється від виконання соціальних зобов'язань та посилює фіскальне навантаження на малий та середній бізнес. Для порівняння, Франція, щорічні доходи бюджету якої становлять один і три трильйони доларів США, що в понад двадцять разів більше, ніж в Україні, відмовляється фінансувати проведення чемпіонату Європи з футболу в шістнадцятому році і наполягає на тому, що ці видатки мають здійснюватись за рахунок платежів за трансляцію матчів. Щодо можливих доходів від проведення чемпіонату. Уряд про можливі доходи вже навіть не згадує. За найбільш оптимістичними прогнозами, європейські вболівальники витратять в Україні не більше трьох мільярдів гривень. В цьому контексті не зайвим буде згадати, що той сумний фінансовий стан, в якому сьогодні перебуває Греція, значною мірою ціна, яку греки платять за Олімпіаду в Афінах дві тисячі четвертого року. І на завершення кілька слів про поліпшення міжнародного іміджу української влади. Цьому, безумовно, сприятимуть трибуни стадіонів, які на кожному матчі скандуватимуть «Спасіба жителям Донбаса». На все добре, нехай щастить.